Як приємно лежати на травичці, дивитися на безкрає небо на Тернопільщині. Ну що ж, друзі, усім доброго ранку, доброго ранку юним фермерам, доброго ранку вже таким е, великим фермерам. Оце то намолов. Ну нічого. Давайте будемо з вами починати, починати наші жнива, друзі. Попереднього разу ми з вами зібрали невеличкий врожай на нашому полі. Ну, на городику, бачимо, сусіди також пообризкували, порозкидали там ці гербіциди. Дивіться, які колюки. І не зникли, не зникли зовсім. Треба ходити і виривати. Ну, а у нас також є, дивіться, мак навіть розцвів. Ну все, все, тут точно поліція повинна бути, бо у нас тут мак. <laughs> На полі росте, ну нічого. Так, друзі, будемо з вами молотити ось цей врожай вівса, ну і також у нас є поле величеньке із пшеницею. Так ось наш комбайн новесенький українського виробництва. Е, ну що, будемо починати, трішки відійшов, там треба було деякі справи зробити. Е, ну добре, ось там також у нас поле є. Безкраї поля на Тернопільщині насправді. Поділля, Поділля, тому і поля у нас тут і відповідні. Ну що ж, давайте запускати наш комбайн, але я покажу вам цікаву анімацію. Дивіться, ми навіть залазимо східцями до кабіни водія. Оце шедевр. Оце шедевр. А про це я вам забув тоді попереднього разу сказати, в попередньому ролику. Ну що ж, давайте зараз будемо з вами збирати врожай вівса, будемо зараз знову там говорити про байки, про новини, що відбувається у всесвіті українському, що там, що там коїться зовсім. Зовсім нічого, ну, так і, так і мало б, напевно, й бути. Так, ну що, давайте молотити, збирати цей врожай, також не забудьте поставити вашу вподобайку, не забудьте підписати на цей канал, вам це не складно буде зробити, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте даний проєкт на цьому каналі, і його варто продовжувати. Ну що ж, дивимося, як працює наш комбайн, ми як справжні комбайнери. Колись мріяв в садочку стати комбайнером, але то, напевно, ще давня мрія ще в садочку, то ще коли було. То ще було в десятому році. В десятому році, Карл, то що давно було, зовсім давно. Ну що ж, комбайнером став в грі, але то, то таке вже. Ну що ж, давайте тепер працювати, збирати врожай з цього вівса. Вівса, певно, буде дуже багато. Ну що ж, друзі, поїхали працювати.
Отак ніби працюєш собі, ніби й недовго, ніби й не мало, ніби й забагато, але от так ми з вами і збираємо врожай на цьому полі. Ну що ж, зібрали, друзі, зібрали з вами врожай, ну майже ще лишився один невеличкий клаптик і буде готово, буде готово у нас, готово, <laughs> готове поле до тюкування. А тюкувати тут ого-го, скільки багато. Ну, тюкування у нас є, тому ми майосні люди. Так, ну що, все, змолотили. Будемо зараз під'їжджати нашим Х Т З, нашим новеньким Х Т З з двигуном Івеко, і будемо завантажувати в розвантажувач чи завантажувач Кобзаренка. Хто знавець, хто знавець ось в цій техніці, в цих причіпах, то напишіть в коментарях, як воно правильно звучить, що воно таке, що воно таке, я ж не знаю. Ні, я то знаю, хочу поцікавитись, як ви вважаєте, що це у нас за така штуковина, що це у нас за причіп такий? Що це у нас за причіп? Ну, Х Т З також, дивіться, гарний. Мені подобається дизайн, насправді, хоча дехто каже, що не гарно, якось так незвично, якось так вже інноваційно, якось там на якійсь там планеті виробили і привезли до України, з Марса привезли, з Марса. На Марсі нічого немає, а тут Х Т З, Х Т З, напевно, марсіанський. Так, ну що, ну, з комбайна трішки довгенько завантажується врожай, але, дивіться, багатенько у нас насправді врожаю вівса. Десь десять тисяч точно повинно у нас бути загалом із того городика, із цього невеличкого поля. Дивіться, що цікаве у нас тут місце, от бачите, кордонів, кордонів немає між полями, воно все, все разом. Ну, в селі має також те саме. Зовсім те саме. Те саме і на городі. Поділили ось так серед людей. Ну що, друзі, пересідаємо у КрАЗ і будемо їхати, завантажувати. Ще мені подобається, як він от повертає або перемикається передача, такий звук звучить. Ніби я їду в еталоні з Києва в бік до Іллінців. От то той самий звук, їдеш в тому автобусі, а він так шкряпчить, шкряпчить, ось, ось так. По-іншому це не покажеш. Повертає на поворотах, ніби думає, щоб не перекинувся той автобус. Це страшно, страшно, коли ти чуєш той звук. О, знову ж той самий звук. Це страшно. Хто от їздить такими автобусами, то той зрозуміє, що це страшно, особливо коли багато людей в салоні. То справді страшне діло. Ну нічого. Зате у нас є КрАЗ, і надіюся, КрАЗ у нас точно не перекинеться. Так, ну що, давайте завантажувати. Ну, з Кобзаренка доволі швидесенько завантажується. От справді вподобайка за цей причіп, за цей розвантажувач. Навантажувач, розвантажувач, доволі хороша штуковина.
До речі, там влазить тридцять тисяч літрів, а тут сімнадцять тисяч. Ну, доволі цікаво. Ну що ж, поїхали, друзі, селом. Селом з вами проїдемося. Бо як же ж так? Як же ж ми не проїдемося нашим селом? Млиниською, не проїдемося. Треба ж проїхатися, подивитися, вам розповісти щось цікаве, якісь байки в селі. Як же ж без цього? Як же ж без байок під час... Чи байок? Байок. Мені до байкаря ще дуже далеко. О, дивіться, корів пасуть, череда невеличка. А колись така була велика череда, а зараз зовсім трішки. Хоча село тут невеличке. Невеличке село на Тернопільщині. Ну що ж, друзі, під'їжджаємо. От сюди тепер схилом, надіюся, ХТЗ точно. ХТЗ. КрАЗ точно вийде на гору. Ну ХТЗ точно б виїхав би, а КрАЗ, а КрАЗ намагається, намагається виїхати. Так, виїжджаємо і заїжджаємо в цю вуличку. Доволі такі тут провулочки невеличкі, але в житті також воно так само. Будуються люди, забирають собі більше землі, хоча від дороги також повинна бути якась відстань. А тут же, дивіться, є відстань, тут же ми можемо справді роз'їхатися. Але не треба їхати в зовсім інший бік, бо ще в'їдемо в чийсь паркан, а потім розповідати, що то випадково трапилося, що ми не хотіли. Потім на килимок відправлять до сільради, а то... О, дивіться. Дивіться, дивіться, виглядає наш агрокомплекс. О, навіть поліціян тут поруч біля нас є, тому треба бути обережнішим. А, до речі, дехто скаже, що немає ще цих жигуликів поліціянських. Ні, вони досі є. Я їздив через Володарку, таке містечко в Київській області, там також вони є. Досі їздять ці жигулики поліцейські. Там і досі написано міліція. От. От в містах, можливо, там все оновлено, а от в селах, в таких невеличких містечках воно як було, так і лишилося. Так, ну що, висипаємо з краза, висипаємо. Ну, цей спадок нікуди не викинеш, він з нами буде, певно, довгий час. Довгий час буде. Ну що ж, висипаємо. Ну, ось така анімація нашого самоскида. Гарно, насправді, гарно. Гарно. <laughs> Це як ми ще були дал-, О, до речі, тягач також я маю, модифікацію на КрАЗ, можемо також в майбутньому його використати. Але якщо ми з вами матимемо якісь виробництва, дивіться, там у нас гори, можливо, Подільські, Подільські Татри, Подільські Татри. Ні, не Татри це вантажівка, Татри це отакі схили. А, до речі, в Хмельницькій області є най-, найвища вершина. Ні, не, не в Хмельницькій. Ну, Хотин це, напевно, що Тернопільська область. Там біля Хотина є найбільша вершина. Найбільша вершина рівнинної України. Здається, гора Берда.
Ну, я географ, тому я знаю, вам розповідаю щось цікаве, щоб ви знали. Десь тут поруч повинна бути вершина. Ну, в моїй місцевості також є велика вершина, най-, найвища точка в Київській області, біля села Високого. Ну, підписники точно повинні бути. Я знаю, що з мого краю рідного також є глядачі. З Тайниці точно є, здається, і ще там з одного села. Не пригадаю, але точно є, бачите? Круто, що навіть підписники з моїх рідних країв є. Оце круто. Так, ну що, дивіться, яка анімація у нас. Солома вже зовсім інша. От з вівсом було одна ситуація, а от з пшеницею зовсім інша. Ну що ж, давайте тепер молотити, збирати врожай пшениці і потім будемо з вами і в майбутньому це все тюкувати, чим би і ні. Багато соломи буде, багато їжі для корів. Ну що ж, друзі, поїхали працювати. От і, друзі, закінчуємо з вами збирати врожай на ще одному полі. Пішло у мене на це десь до сорока хвилин точно, десь плюс-мінус сорок хвилин мене пішло на те, щоб зібрати це поле. Величеньке, я вам скажу, поле, і будемо потім його засаджувати з вами, висаджувати будемо поле. Хоча треба ще скультивувати, солому позбирати. Ну, то також додаткова робота. Ми її також з вами виконаємо у одній із серій. Тому, друзі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Буде більше цікавого контенту про Млиниську. Ну що ж, лишилося зовсім трішечки, ще ось тут пройти, ще повернутися назад, пройти той проміжочок, і потім можна впевнено сказати, що ми закінчили з вами жнива у цьому році. Не певен, що я буду купувати ще поля, бо грошей, ну, ви бачите, що в мене багато грошей, але у мене немає техніки для заготівлі трави. Тому, гіпотетично, я ці гроші витрачу, і в мене буде нулик, і навіть буде висіти кредит.
І ми повинні якось з цього кредиту вибратися. Ось такі, бачите, плани на майбутнє. Дехто скаже, що це багато грошей, ну, але для такого господарства така грошова необхідна. Та й це всього-навсього гра, що ви хотіли. Це ж не реальність. Це всього-навсього гра. Ну, ще лишається невеличкий клаптик біля Кобзаренка, біля розвантажувача завода Кобзаренка. Так, під'їжджаємо і будемо з вами, з вами молотити ці невеличкі клаптики землі. Землі. Із, із чим? Із пшеничкою. А пшеничкою ми будемо з вами годувати наших птахів. На жаль, у нас є тільки кури, нема качок, але курей також нам потрібна. Потрібна кількість курей нам. Будемо також виробництво якісь тут будувати. Так, ну що, пересідаємо у наш Х Т З двісті сорок вісім К з двигуном Івеко. От я звертаю увагу на двигун Івеко, щоб ви розуміли. Попереднього разу я вам розповідав про це в першій серії. Якщо ви не бачите, обов'язково гляньте. Поставте також вподобайку, обов'язково підтримайте, підтримайте цей проєкт на цьому каналі. Ну що ж, нібито все розвантажили. тридцять тисяч, тридцять тисяч. Ну що ж, виставляємо шнек і будемо зараз з вами сідати у КрАЗ і будемо розвантажувати. Я точно повинен привезти два кузова. Два кузова я точно повинен привезти цього врожаю, цієї пшенички. Ну що, їдемо, повертаємо. Я розповідав про еталона. Розповідав? Оце також трішки страхітливо він там жужжить щось там, щось там шкребоче. Дивно, дивно, дуже дивно. Я розраховував на інше. Що зараз всі деталі повивалюються. І ну це страшно. Якби в житті таке було, то це було б справді дуже страшно. Напевно, будь-який би професійний водій справді би понаклав штани, бо страшне діло насправді, але розвантажуємо. Бачите, якими темпами у нас воно розвантажується. Ніби, бачите, такі невеличкі огляди цієї техніки. Оглядаємо її в серіях. Ще скоро до лісу доберемося. Доберемося, до речі, знайшов одне виробництво на олію. На виробництво олії. Там українське виробництво. Там все промарковано українською від нашої компанії. Доволі круто, бачите, модифікації є якісь про Україну, треба їх використовувати, показувати у роликах. Піарити їх треба якось, щоб люди знали, що у нас є також дуже багато цікавих модифікацій. Та й в іноземних там також з виробництвами туго якось, туго. Туговато. Ну що ж, їдемо. Їдемо з вами до зерносховища. Зараз висипемо цей врожай. сімнадцять тисяч, сімнадцять тисяч. Але мені цікаво, ну точно тридцять тисяч ми повинні з вами отримати, бо в Кобзаренкові було у нас тридцять тисяч. тридцять тисяч було.
Тому немалий врожай, прогодуємо точно нашу птицю на зиму, а потім будемо садити щось, будемо садити щось цікавесеньке. Ну що ж, висипаємо, висипаємо нашу пшеницю. Ну я не певен, чи я буду будувати якийсь млин. Для млина треба дуже багато, е, дуже багато врожаю мати пшениці. Та і там що там ще можна робити. Крім пшениці ще можна з вівса робити, з ячменю. О, можливо, на наступний рік ми точно ячмінь посіємо. Ячмінь цікава культура. Менше важить. Та мішки з, з ячменем доволі легкі. Доволі легкі. А з кукурудзою спробуй підніми, спробуй підніми. п'ятдесятикілограмовий мішок з кукурудзою. Так, висипаємо. Висипаємо, чудово. Бачите, яка прикольна система. З комбайна висипається в е, висипач. З висипача кобзаренка висипається до кразу, в кузов. От бачите, така от система. Цікава система. Так, все висипав. Ого, скільки треба антифрізу туди залити. Багато треба. От бачите, треба ще потім купити. Будемо як робити ремонт нашої техніки, то потім треба взимку закупити той антифріз, мастила. Ну, деякі трактори її потребують, і комбайн також потребує, а прес не потребує. Ну, тут не прописана ця модифікація. Тому ось так. Ну що, друзі, веземо до нашого зерносховища і там також з вами висипемо цей врожай. Ну і будемо підраховувати, яку кількість врожаю ми з вами зібрали. Не знаю, чи про вівсо я вам говорив, десь багатенько ми також його маємо, обов'язково я вам покажу. А пшениці точно повинно десь бути тридцять тисяч, більше тридцяти тисяч. Обов'язково з вами глянемо. Ну що, висипаємо, висипаємо з вами врожай. Ось яке багато. Ну, до Польщі ми його точно вести не будемо, бо поляки зупинять на кордоні, на митниці, це буде жахіття. А де збувати? Ну, в Румунію вести, але можна і в Україні продати. Ну, у віртуальній грі. У віртуальній грі. Ну що ж, це що у нас яка дзюрочка. Дзюрочка. Цікаво, коли звідти висипається. Бо в житті вони якісь зовсім інші. Особливо в мене в селі. Так, ну що, друзі, дивимося на мапу. Хоча навіть не на мапу дивитися, будемо дивитися, контракт тут також є у нас. Але мене цікавить найбільше, найбільше мене цікавить панелі прайсу, панелі цін. Так, у нас є, ого, тридцять з половиною тисяч і чотирнадцять тисяч вівса. Доволі гарний врожай вівса у нас вийшов. Далі дивимося. Так, дуже багато виробництв, виробництв. Ідемо далі. Тут, здається, навіть якась морква. Це, напевно, з ді ел сі, зеленка чи зеленка, як там польською правильніше, я польську не сильно знаю, хоча я її розумію. Тому що складаємо комбайни, будемо їхати до нашого, <laughs> до нашого, хотів сказати, колгоспу. Ну, то справді виглядає як старий колгосп покинутий, який ми викупили, викупили за зароблені нами гроші. Навіть кредит влазили з вами, щоб мати таку ферму. Але все рівно така ферма невеличка, навіть будиночок маємо. Надіюся, що в майбутньому я куплю десь тут в селі якусь діляночку.
І буду жити в повноцінній хаті. Ну, звісно, нема моду на українські хати. Ну, мазанка то вже занадто, то вже якась інша ера. Хоча бачив насправді якусь мапу з модами на е, сімнадцяте, чи то п'ятнадцяте, чи то шістнадцяте століття. Я точно десь бачив цю мапу в інтернеті. Огляд там на King's Mod, здається, був цей огляд. Доволі цікаво. Автентичні хати, автентична робота, там щось можна було збирати навіть, ну, ну, хай буде серп. Серпом збираєш, пройшов чи, чи поскошував, чи поскошував, поскошував косою. Ну що ж, ну в грі також є коса, але ну, трішки не так, ну не те. Кьохер також німецький, також це, до речі, у нас мод. В описі ви зможете все знайти, друзі. В описі я лишаю всі потрібні посилання. Ну ось, до речі, наш комбайн, ми з вами його помили. Ну і ось така у нас, друзі, була робота. Ну, ніби здається, що ми працювали не так і багато, але повірте, поки ми зібрали той врожай, поки ми його привезли, в майбутньому ми ще будемо збирати те сіно, ми ще будемо культивувати те все. А то все час, ну все час. От дивіться, стяг України. Бобік, привіт, Бобік, що ти тут, відпочиваєш? Так, ну що, друзі, я дякую вам за увагу, дякую, що дивилися цю серію. Не забувайте про ваші вподобайки, не забувайте підписати цей канал. Ну і підтримуйте також Збройні Сили України, бо зараз в цей час це дуже та дуже потрібна справа допомагати нашій армії, щоб ми перемогли врешті-решт. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава Збройним силам України!